Сьогодні буду читати три текста. Почну з Євангелія від Матвія, 21 розділ, з 21 розділ з 28 вірша. Євангеліє від Матвія, 21 розділ, 28 вірш. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, паноче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже царство, бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійники йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялись й опісля, щоб повірити йому». Другий текст, Об'явлення, 21 розділ. Будь вірний до смерті, я тобі дам вінець життя. Перепрошую. 21 розділ. Я бачив, і бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І Об'явлення, другий розділ, 10 вірш. «Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». На рахунок цих трьох текстів я хотів би з нами сьогодні трошки поміркувати. Ви знаєте, ці три тексти говорять про певну таку готовність людини, про покаяння, про вірність і про те, що людина готова. Ви знаєте, якось <clears throat> позвонив до свого товариша, кажу: що ти робиш? А він каже: готуюсь до вічності. <clears throat> Я кажу: то давай я приїду, чаю поп'ю, ти мені розкажеш, як готуватись. Каже: ні, я дуже себе погано почуваю. Тиждень тому він відійшов в вічність. Табір почався, дивлюсь по своїй донечці, а в неї валіза за тиждень до табору була готова. Я її нічого не запитував, не задавав запитання, але вона так прагнула бути в тому таборі, Що валіза була приготовлена завчасно, все поскладено, все зроблено, приготовлено, тільки вона очікувала того дня і того часу, коли із церкви поїде авто до табору. <clears throat> Ви знаєте, коли господиня готує якусь страву, щоб вона була готова, то треба приготувати інгредієнти. <clears throat> І якщо якогось важливого продукту немає, то, відповідно, страва і не виходить. Ви знаєте, в нашому житті так само, в духовному житті. Якщо ми все не приготуємо для вічності, то воно не вдасться. Згідно цих текстів, щоб бути готовим до вічності, треба покаятись і бути вірним до кінця днів своїх. Повертаючись до того друга, який тиждень тому відійшов в вічність, ми разом з ним покаялись 15 років. В таборі покаялись. Кожен із нас особисто прийняв рішення. Ми зростали, разом місіонерствували, їздили по області, проповідували. З дітьми займались, з молоддю, старшими. Прийшов час, одружилися. Але життя, вона нелегка річ. Є такий вислів, що життя – це не поле перейти, не річку перепливти. І бувають бурі, в яких людина не може встояти. Хороша компанія, і людина пішла іншою дорогою. Ви знаєте, впавши в кому, сестра підійшла до нього і каже: «Саша, ти хочеш помолитись молитвою покаяння?» До останніх днів, коли він говорив з друзями, він не хотів вголос молитись. Ми до нього приходили, відвідували, питали, чи ти не проти помолитись? Він каже: ні, не проти, але я буду всередині молитись. А коли вже він впав в кому, він не міг говорити. Очі бачили, вуха чули, руки трошки шевелились. Таня каже: я помолюсь молитвою покаяння, чи ти не проти? Градом сльози залились. Ви знаєте, готуватись до вічності в кожного по-різному. Отак як сестра Марія, да, прожила стільки років, і вона була готова до вічності. Моєму другу було 43, четверо дітей. Але наприкінці життя він розумів, що певний стиль життя привів до того, що його життя вкоротилось. І в рази вкоротилось. І пройшов момент, що він розумів, що треба бути готовим до вічності. Ми живемо зараз в такий час, військовий час, і багато хто гине. І не міркують, що вони загинуть сьогодні чи завтра.
Була тривога, оце недавно, і я з Ківерцівської забирав жінку. Ви знаєте, вона тремтіла, як осиновий той листочок, бо сирена завела. Люди живуть в страху. А чи готові до вічності, друзі? Чи ми приготовили себе і своє серце, своє життя до вічності? Ми можемо жити, скільки Бог нам приділить. Можемо собі життя вкоротити нашим таким гріховним поведінкою. Але пам'ятаємо, що прийде той час, коли Господь запитає: ти готовий? І одна дитина сказала: да, готовий, але не пішла. А друга: ні, не готовий, але одумалась, покаялась і виконала те, що батько сказав. Кожен із нас чує голос Господній. Кожен із нас, чи він віруючий з сім'ї виріс, чи не віруючий, чи це православний, чи католик. Кожен дасть відповідь перед Богом. І кожен з нас повинен бути готовим зустрітись з Ним. Отож, готуйте свої серця, готуйте свої душі до зустрічі з Господом. Покайтесь і будьте вірні до кінця днів.